Рада вітати вас на нашому каналі. Суп з гарбуза не лише легка у приготуванні страва, але й чудове джерело вітамінів та сонячного настрою. Щоб приготувати смачний кремовий суп, нам потрібен невеликий дозрілий гарбуз, вірніше його частина, та два невеликі яблуки. Варто вибрати гарбуз яскраво забарвлений, помаранчево або темно-оранжеву з м'якоттю відповідного кольору. Час запікання гарбуза на ваш розсуд. Я рекомендую вам не перетримувати, враховуючи, що вже через 10 хвилин м'якоть гарбуза вже легко протикається ножем. Після запікання гарбуз та яблука звільнити від шкірки та викласти на тарілку, щоб вони злегка охолонули. І треба додати молоко чи вершки. Кількість вершків або молока – це гарбузовий суп бажаної густоти. Після цього потрібно всі інгредієнти подрібнити в пюре. Найкраще скористатися кухонним подрібнювачем, блендером. Це і швидко, і зручно. Практично немає такої страви чи напою, з яким би журавлина не зійшлася за характером. Ось із моїм гарбузовим супом карамелізована журавлина дуже потоваришувала і додала страві трохи терпкої кислинки.
І останній штрих – кулька ванільного морозива. Гарбузовий суп дуже добре поєднується з несолоними крекерами. Або, як я люблю, свіжа булочка з маком або з корицею, тільки обов'язково свіжа. Смачного та до нових зустрічей!